Ось імена синів Ізраїля, які прийшли в Єгипет разом зі своїм батьком Яковом, і кожен прийшов з усією своєю родиною: Рувим, Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Завулон і Веніамин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. А Йосиф уже перебував у Єгипті. Усіх же душ від Якова було 75. Та минув час, і Йосиф, усі його брати, і все те покоління померли. Сини ж Ізраїля все зростали. Вони розмножилися, стали численними і дуже-дуже сильними, і земля сприяла їхньому розмноженню. Та над Єгиптом постав інший цар, який не знав Йосифа, і він сказав своєму народові: «Ось рід синів Ізраїля, великий числом і сильніший за нас. Тож давайте перехитримо їх, щоб не множилися, щоб вони, коли нагряне на нас війна, не пристали до ворогів, та не побороли нас і не покинули землю». Тож він настановив їм наглядачів над роботами, щоб гнобили їх працею. І вони збудували фараонові укріплені міста – Пітом, Рамсес та Он, місто Сонця. Та чим більше їх гнобили, тим численнішими і сильнішими вони ставали. А єгиптяни відчували огиду до ізраїльських синів. Тож єгиптяни безжалісно чинили насильство над синами Ізраїля і робили гірким їхнє життя важкою працею з глиною та цеглою, усякими роботами на полі, усякими роботами, до яких примушували їх силоміць. І тоді єгипетський цар звернувся до єврейських повитух, ім'я першої з них – Сепфора, ім'я другої – Фуа, і сказав: «Коли допомагаєте єврейкам при пологах, то якщо буде хлопчик, убивайте його, а якщо дівчинка, залишайте її живою». Та повитухи боялися Бога і не робили так, як звелів їм цар Єгипту. Вони залишали в живих і хлопчиків. Тож єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: «Чому це ви так чините? Залишаєте живими хлопчиків?» А повитухи відповіли фараонові: «Єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо народжують ще до того, як до них прийдуть повитухи. Тож вони народжували. І Бог чинив добро повитухам, а народ множився і ставав дуже сильним. Оскільки повитухи боялися Бога, то набули собі доми. Тоді фараон наказав усьому своєму народові, кажучи: «Кожного хлопчика, який тільки народиться в єврейки, кидайте в ріку, а кожну дівчинку залишайте живою».